Наталя Федорівна, будь ласка, вам надається слово для інформування стосовно бюджету <clears throat> нашої громади на 25 рік.
Бюджет громади оприлюднено в новій редакції на підставі постанови Кабміну щодо розподілу освітньої субвенції. Сам розподіл освітньої субвенції в державному бюджеті визначений і не розподілений між територіальними громадами. 5 грудня постанови 1394 здійснено розподіл освітньої субвенції і бюджету територіальної громади затверджена сума 23 мільйона 131 тисяча 200, яка направляється на заробітну плату педагогічним працівникам. І ця сума визначена на січень і включно по серпень. В подальшому також Кабінет міністрів допрацює вже фактичну кількість учнів і в подальшому буде ще освітня субвенція дорозподілена. Зведена сума по бюджету складає 202 мільйони 513 тисяч 200, в тому числі і освітня субвенція, і також додатково буде питання про прийняття коштів міжбюджетного трансферту у сумі 81 тисяча 900, яка буде перераховуватися Великодобронською сільською територіальною громадою до бюджету для перевезення учнів, які навчаються у нас на території громади, тобто в Червонівському закладі. Ці кошти будуть спрямовуватися по головному розпоряднику управлінню освіти. Самі власні надходження бюджету заплановані у сумі 179 мільйонів 300 тисяч 100. По загальному фонду розраховані доходи в сумі 176 тисяч 931 тисяча гривна, а по спецфонду 2 мільйона 368 800. Включає в себя 42 тисячі це цільові фонди, 226 тисяч кошти екологія. За рахунок продажу земельних ділянок надходження складає 518 700 і власні надходження бюджетних установ 1 582 тисячі. Також в загальному фонді надходження прогнозується у сумі 176 мільйонів 931, і 52% цих надходжень включається податок на доходи фізичних осіб.
Плановий показник в бюджеті 92 мільйона 329 тисяч. Крім надходжень ПДФО, у нас є місцеві податки. Сума спланована 47 мільйонів 27 тисяч і включає в себе такі види податків. Це плата за землю, в тому числі арендна плата 5 мільйонів 615 тисяч, податок на землю 23 мільйони 78 тисяч, більшу частину, це около 16 мільйонів, прогнозується, що буде сплачувати ПАТ «Укрзалізниця». Нерухоме майно, відміну від земельної ділянки, планується 3 мільйона 299 тисяч, туристичний збір 78 тисяч і єдиний податок в розрізі платників юридичних осіб 1 700 000, фізичних осіб 12 мільйонів 940 і також сільськохозяйственних виробників 385 тисяч. Ще є велика частка, яка справляється до бюджету. На наступний рік ми прогнозуємо, що ці кошти будуть на 8 мільйонів більше, ніж очікуване надходження в цьому році. Це акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання, розничної торговлі підакцизними товарами, а також з пального. Запланована сума 36 мільйонів 53 тисячі, з пального велика частка – це 23 мільйони 242 тисячі. Підакцизні товари 8 мільйонів 760. І є неподаткові надходження, вони заплановані в сумі 1 509. За рахунок доходів також пропонується, що ці кошти будуть направлені на видатки, і видатки загального фонду і видатки спеціального фонду. Спецфонд по видатковій частині заплановано в сумі 17 мільйонів 100, крім зазначених джерел, це що цільовий фонд і все інше. У нас є видатки бюджету розвитку за рахунок профіциту 14 мільйонів 631 і плюс за продаж землі 518 700 і розподіляється за наступними об'єктами. 15 мільйонів 150 сумарно. 10 мільйонів на будівництво мережі водопостачання, 700 тисяч пропонується по територіальним громадам встановлення відеоспостереження, 700 тисяч, 100 тисяч на дошкільні заклади. І в цьому році ми зробили коригування проєктно-кошторисної документації по початковій школі, поэтому на наступний рік пропонується переходящий об'єкт в сумі 4 мільйона 300 на початкову школу для вже завершення робіт. Це і підвальне приміщення, і фасад початкової школи. Це що стосується спецфонду бюджету розвитку.
На видатки споживання направлений ресурс у сумі 162 мільйона 300 тисяч по охороні здоров'я, крім того, що вони отримують кошти від Національної служби, додатковий ресурс складає 8 мільйонів 71 тисячу, з них 2 мільйона 678 – це енергоносії, 3 мільйони 600 – це додаткове стимулювання медичних працівників. І по закладам іменно охорони здоров'я розподіляється первинний рівень 1 645 000, а вторинний рівень 5 мільйонів 776. Також забезпечуємо на пільгові рецепти, запланована сума 650 тисяч. По програмі «Турбота» заплановані кошти 2 мільйони 400, це спрямовується на іменно видатки для соціального забезпечення населення і в тому числі військових. В державному бюджеті в цьому році відновлена реверсна дотація і крім бюджетів тимчасово окупованих територій. Так як у нас ресурс ПДФО у зв'язку з тим, що грошове забезпечення переходиться до державного бюджету, то ресурс на одного мешканця платоспроможності зменшена. І наш рівень, коефіцієнт, визначений Міністерством фінансів, 1,1. Відповідно до бюджетного кодексу, у нас реверсна дотація не вилучається і не маємо і дотації. Тобто ми на такому рівні, що в цьому році реверс не перераховується, хоча відновлення вже є. Крім видатків, які були зазначені, велику частку у нас знаходять заплановані видатки на управління освіти в бюджеті 104 мільйона 244 тисячі фінансовий показник і спрямовується на освіту 85 мільйонів 210 тисяч, в тому числі на дошкільні заклади 27 мільйонів 947. Крім освітньої субвенції на заклади іменно <clears throat> освітні, ресурс прорахований 20 мільйонів 244 тисячі гривень і на музичну школу 7 мільйонів 722. Також на харчування заплановані кошти в сумі 2 мільйона, із них 1 300 000 – це по дошкільним закладам, і 700 тисяч по загальноосвітнім. В самой програмі розвитку ресурс складає 1 700 000 і направлен також на перевезення 340 тисяч і на відеоспостереження по закладам освітнім 350 і по дошкільним закладам 200 тисяч. Крім програм освітніх, по управлінню освіти є програма це гендерна і оздоровлення. На гендерну 130 тисяч, на оздоровлення 120 тисяч. Также по програмі благоустрія спрямовуються кошти у сумі 8 мільйонів 350 і на утримання самого благоустрія, і 4 мільйона 400 ми направляємо на поточний ямковий ремонт дорожнього покриття. По програмі земельних відносин заплановано кошти 550 і на розробку детальних планів 500 тисяч. Резервний фонд заплановано в сумі 500 тисяч, і також ми запланували передачу міжбюджетного трансферту для трьох мешканців, які зараз знаходяться в територіальному центрі Великотодорської сільської територіальної громади в сумі 522 тисячі з розрахунку 4500 на одну людину. Вот так вот, если так. І все по программам у нас запланований ресурс у сумі 40 мільйонів 288 тисяч 800. На культурні заклади, там ще фізична культура, на культурні заклади 7 мільйонів 529, на заклади на фізичну культуру 2 мільйони 400, в тому числі на утримання дитячої школи 1 710 000. І 270 тисяч заплановано на оренду поля, то що там, де у нас там знаходиться наші ЗЮ США учні.
Так, Голубка за. Мартинов. Вибачайтесь, одноголосно.
Значить, шановні депутати, дякую за присутність. Значить, перше питання порядку денного у нас буде питання відділу архітектури, оскільки архітектор відсутній, я трошки заміню нашого архітектора. Значить, питання про затвердження детального плану території. Мова йде про детальний план, а саме і земельні ділянки, які знаходяться в селі Соломоново. Поясню так, скажімо, на хлопський розум, це ми міст проїжджаємо під мостом. З правого боку, з лівого боку, де є мойка, там є великий такий огорожений клаптик землі. І плюс декілька ділянок до того клаптику. Це люди купили в приватну власність і розробили детальний план, який є погоджений в області, ми його маємо затвердити. Це буде промисловість, промислова зона, Там, да, де той ангар стояв, там
Там, где стоял вот этот ангар?
Грабоплан України.
1,9 гектара, а вони ще скупили приватний сектор, тобто це буде, ну, більше 2 гектарів, отакий комплекс промисловості.
Грабоплан України.
Ну, скоріше за все, це буде склади, тому що як виробництво навряд чи там буде, а от склади, напевно, будуть. Тому пропоную даний проект щодо затвердження детального плану території.
Голубка за. Мартинов. Чекуш. Підтримується.
Шановні депутати та члени комісії, наступне наше питання – це продаж земельної ділянки. Мова йде про земельну ділянку площею 59 квадратів, це ФОП «Рейвеш», наш шиномонтаж. Всі ви знаєте, де він знаходиться. Діляночка маленька, тому що охоплює тільки його майно. Значить, продаємо ми дану земельну ділянку. Хвилинку, я вам скажу так. Значить, було сплачено авансовий внесок в розмірі 7,5 тисяч гривень. Так, і 11 779, ну 12 тисяч гривень. Ну, це 50 квадратів, тому відповідно і ціна така. Був розроблений звіт. Пропоную погодити даний звіт та продати у власність дану земельну ділянку.
Голубка за. Мартинов. Чекуш. Підтримується.
Шановні депутати, наступний наш проект рішення так само стосується продажу земельної ділянки не сільськогосподарського призначення. Мова йде про звернення та розробку звіту товариству з обмеженою відповідальністю «Пролісок» площею 420 квадратних метрів. Так само був дозвіл, був конкурс, є звіт, рецензія, і ми затверджуємо та продаємо дану земельну ділянку в розмірі 82 тисячі гривень, 803 гривні. Аванси сплачені в розмірі 13,5 тисяч 19 гривень 31 копійку. Тому так само прошу погодити даний звіт. На даній земельній ділянці знаходиться нерухоме майно приватної власності даного товариства.
Голубка за. Мартинов. Чекуш. Підтримується.
Наступний проект рішення про затвердження, про проведення повернення земельної ділянки до господарського використання. Мова йде про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Чопської міської ради. Там є перелік земельних ділянок. Це 9,3 гектара, 0,56 та 1,3 гектара. Це село Тисаашвань. Тому прошу вас так само затвердити даний проект рішення.
Голубка за. Мартинов. Чекуш.
Да.
Підтримується.
Наступний проект рішення – це надання дозволу сільськогосподарському товариству «Агролучки» на розробку технічної документації щодо інвентаризації земель під польовими дорогами. І так само попунктно є орієнтовні площі цих земельних ділянок. Це в селі Есень знаходиться. Мова йде Саловка так само. Мова йде про використання польових доріг, які ми надамо так само даним товариствам в оренду. Ті, які
Обробляють.
обробляються земельні ділянки масивами, є польові дороги. От вони їх так само візьмуть на праві оренди в Чопську територіальної громади. Тому прошу так само підтримати даний проект рішення.
Тобто, другий, то типа, <coughs> ну.
Це проїзди, проходи, які існують між ділянками, які вони обробляють. Не просто будуть їздити технікою, вони візьмуть цю
Ну, оскільки тільки вони використовують ці польові дороги, то вони по закону
дороги, третіх осіб немає. По закону мають,
Все, тепер зрозуміло.
мають без аукціону взяти і платити за цю землю, бо вони використовують.
Ну інші не зможуть їздити.
інших там немає.
Без аукціону не можуть.
Ну я розумію.
Ні-ні-ні.
Все, зрозумів, добре. Голубка за, Мартинов. Цекуш. Прийнято. Будь ласка, слідуючий.
Наступний проект рішення – це надання дозволу на розробку проекту відведення земельної ділянки площею 3,6334. Мова йде про земельну ділянку на вулиці Степовій. Дана земельна ділянка неодноразово нами проводився аукціон права оренди, але, на жаль, поки що не було бажаючих. Враховуючи ті обставини, що архітектура розробила комплексний детальний план великої території, зараз до цього так само дійдемо. Ми міняємо це цільове призначення, оскільки тут комерція по містобудівній документації промисловість і по генплану так само. Це робиться з подальшою метою вже комплексного аукціону, продажу права оренди і цієї земельної ділянки в тому числі.
Голубка за, Мартинов. Цекуш. Дальше.
Наступний проект рішення – це надання дозволу Чопській міській територіальній громаді на розробку проекту землеустрою площею 15 гектарів, трошки більше як 15. Ось ці 3,6 якраз і входять в цю загальну земельну ділянку, яка нами буде сформована. Дане рішення має намір сформувати цю ділянку згідно детального плану, згідно генерального плану під промисловість. Так само ми потім цих 15 гектарів будемо виставляти на аукціон продажу права оренди. Ну, це в наступному році.
Голубка за, Мартинов. Цекуш.
Наступний проект рішення про надання дозволу регіональній філії Львівській залізниці АТ Укрзалізниця, Українська залізниця на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 2 гектари. Мова йде, що в тому, що в селі Тиса-Ашмань Львівська залізниця дооформляє ті земельні ділянки, де знаходяться по факту їхні колії і так далі, і тому подібне. Тому і звертаються до нас з метою внесення в реєстр та реєстрації цих ділянок за ними, оскільки там є їхнє нерухоме майно. Тому прошу так само підтримати.
Голубка за. Мартинов. За. Цекуш.
Шановні депутати, на цьому все.
Ні.
Ні?
Пункт 2.
Ні-ні-ні, там два питання.
Ай, Боже, я путаюся весь час.
Пункт 2. Пункт 2.
Я чесно, так і зранку.
Все хоче, так і зранку.
Я би так хотів закінчувати пошвидше, але тим не менше. Зараз питання вже йдуть більше приватної власності, тому прошу розглянути питання про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок згідно сертифікатів Пересоляку Івану Петровичу в селі Соломоново. Там є попунктно, ви бачите цей проект рішення. Це люди проводять у відповідність до законодавства і внесення в реєстри, в кадастр своїх пайових земель. Тому прошу підтримати даний проект рішення. Це є.
Латорівська вулиця.
Прошу.
Латорівська.
Це село Соломона.
Це Соломоново.
Де він живе? Ну, це паї.
Це поля, скажімо так.
Ага. Добре. Голубка за, Мартинов. Цекуш. Далі, далі, прийнято.
Наступний проект рішення так само виділення частки пай. Це буде Ковач Бейлі Дезидеровичу. Це буде Соловківська сільська рада. Так само пайова земля, згідно сертифікату.
Голубка за, Мартинов.
Это куда, где?
Цекуш.
Прошу, це у нас буде Саловка.
Сало.
Ковач как?
Ковач
Бейла.
А, Бейло.
Бейлі Дезидеровичу.
Аттіла Олександрович.
Знаю, знаю.
Знаю, я не знаю, але
Да.
Так.
тим не менше. Надалі прошу розглянути проект рішення про передачу у власність Дзюба Степану Юрійовичу площею 22 сотини. Це буде село Соломоново, вулиця Франка, Івана Франка, Франка Івана 5. Це вже приватний сектор, де знаходиться нерухоме майно громадян, будинок.
Голубка за, Мартинов. Цекуш.
Далі.
Надалі передача у власність так само приватний сектор Калай Каталін Берталонівні земельну ділянку площею 25 сотин в селі Соловка, вулиця Адягош, 17, для будівництва житлового будинку.
Голубка за. Мартинов. Цекош.
Наступний проект рішення – це передача у власність в селі Соломоново, вулиця Чопська, 12, громадянці Кемська Єві Іштванівні площею 25 сотин.
Голубка за. Мартинов.
Будівництво житла.
Цекош.
Наступний проект рішення – передача у власність в селі Червоному, вулиця Шкільна, 50, Сава Тетяні Василівні земельну ділянку площею 25 сотин для будівництва житлового будинку.
Голубка за. Мартинов за. Цекош.
Наступний проект рішення про передачу у власність Симулик Юрію Івановичу земельної ділянки площею 15 сотин, це в селі Червоному, вулиця Шевченка, без номера.
Голубка за. Мартинов. Цекош.
Наступний проект рішення про передачу у власність громадянину Ферко Олександру Йосифовичу земельної ділянки площею 19 сотих, так само в селі Червоне, вулиця Молодіжна, 22, під будівництво житлового будинку.
Голубка за. Мартинов. Цекош.
Наступний проект рішення – передача у приватну власність громадянці Дєрки Наталії Іванівні площею 930 квадратних метрів, це буде місто Чоп, вулиця Вербова, 13.
Голубка за. Мартинов за. Цекош.
Надалі рішення про передачу безоплатну у приватну власність громадянці Рацин Марії Іванівні земельної ділянки площею 587 квадратних метрів в місті Чоп, вулиця Берівська, 1, для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Голубка за. Мартинов. Цекош. Прийнято. Додаткові, якщо є.
На цьому земельний блок питань закінчено.
Все.
Дуже вам дякую.